сімнадцятирічний Сергій Чайка святкував перемогу у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів. За півроку це вже третє золото подолянина на серйозних турнірах.
Третій бій я боксував з представником Фінляндії і четвертий бій е, якби виграв технічним нокаутом в фіналі дуже хорошого якби боксера з Польщі. Сам настраювався якби морально, щоб бути якби на цих змаганнях, показати себе з кращої сторони, якби бути лучшим.
Ще одну золоту медаль здобув Степан Грекул, який представляє Хмельницький і Чернівці. Хмельничанин В'ячеслав Гаврилюк здобув срібну нагороду. І далася вона важко, адже у першому поєдинку в Литві боксер пошкодив руку.
Трохи фізично не- в останньому раунді не витримав, хоча бій не програв, два раунди виграв, в третьому трішки провозились. Ну, вирішили судді, що віддали австрійцю. Задоволений, звичайно, друге місце теж добре, до того ж, знаючи, що бій не, не програний, нормально відбоксував. Головне на цих змаганнях набратися побільше досвіду перед чемпіонатом Європи.
Крім того, юніорська збірна Хмельниччини відзначилася на всеукраїнському турнірі в Рівному. Хмельничанин Аркадій Карцан і Тарас Бондарчук із Шепетівки перемогли. Олександр Ярошенко з Кам'янця-Подільського здобув бронзу. Завдяки цьому подоляни вибороли третє загальнокомандне місце.
Была конкуренция, я скажу, двадцать три команды с Украины, двадцать три команды, которые представили двадцать три области, э, и собрали сильнейшие боксеры. Вот. И боксеры показали свою хорошую технико-тактическую подготовку. Мы э, результатами ребят очень довольны.
Переможці обох турнірів будуть представляти Україну на чемпіонатах Європи серед однолітків. Сергій Іванов, Ігор Шиян, новини тридцять третій канал.